Позолочена підвіска, швидкий кінь, талісман року дві тисячі двадцять. Рік вогняного коня – це рік, коли удача рухається швидкістю вітру. Я Юлія Водоп'ян і обрала саме цей амулет, символ позитивних змін, сили швидкого руху, доходів і фінансового прориву. Кінь несеться вперед, знімає перешкоди, відкриває двері до нових можливостей і допомагає тим, хто готовий діяти. Ця позолочена підвіска – ваш знак на дві тисячі двадцять шостий рік. Носіть її щодня, щоб відчути, як енергія коня наповнює ваше життя рухом, удачею та грошовим потоком. Золотий блиск – це магніт для багатства. Кінь – символ дії, швидкості і перемоги. Відчуйте силу вогняного коня разом зі мною, з Юлією Водоп'ян і з віковим сходом. Ми вас запрошуємо в наші супер-інтернет-магазини, де ви знайдете все для свого достатку, для здоров'я, для краси, для зцілення. Віковий схід кожному клієнту дарує подаруночки. Наша компанія вас чекає, ми вас чекаємо.